Проста формула життя, про яку я говорив у минулому теж зібранні, проста формула життя. Якщо ми розуміємо, що нам потрібні переміни у житті, і якщо ми хочемо, щоб наше життя змінилося на краще, то коли ми, розуміючи суть життя і йдучи, роблячи простенькі звичайні кроки, але це треба робити щодень, роблячи простенькі звичайні кроки, ми маємо великий привілей на переміни свого життя. Життя складається з нашого мислення. Як людина думає, вона так поступає. Наше життя на сьогодення сформовано саме мисленням нашим. Ми так поступаємо, ми так живемо, тому що наше мислення саме такого роду взірець або шаблон має. Наше мислення. Життя людське складається зі слів уст, тобто наші слова формують наше життя. Кожна людина є продуктом своїх слів. Кожна людина є продуктом своїх слів. Слова, які говорить людина, формують її життя. Апостол Яків сказав, дуже обережно відноситись до того, що говорять мої уста. Чому? Тому що язик може бути підпалений геєнною. Іншими словами, диявол може використати людські уста. Тому що в тому ж самому тексті говорить, проклинаємо людей. Проклинаємо людей. Диявол використовує людські уста, і людина говорить слова. Говорить для прикладу такі слова. Ти невдаха. В тебе нічого не получиться. Ти будеш алкоголіком, як твій тато, чи як твої там, як дідусь, чи ще хтось. Говорять такі слова. Це називається проклинати. Злослів'я – це рівень прокляття. Це відноситься до розряду прокляття. Слова запалюють коло життя, коли уста запалені геєнною. І є в нас обставини, в когось з нас можуть бути ще й нині такі обставини. Прекрасні взаємовідносини, чудові люди, з якими приємно розділяти спільноту, але сьогодні ми можемо з ними не спілкуватися. Тільки по простій причині ми з цими людьми сказали їм якісь слова. Ми щось сказали, щось в обличчя цим людям, щось за спиною цих людей. І виявилося, що ця інформація прийшла в життя цих людей, вони про це знають. І вони на підставі наших слів сказали, Давай розійдемося. Я вже не можу тобі довіряти. Я вже не можу відкривати свої секрети перед тобою. Тому що ти ненадійний, ти ненадійна. Тому що ти використовуєш інформацію, якою я з тобою поділився, супроти мене ж, про мене розповівши. Що стало причиною, що в нас можуть бути такі обставини у нашому житті? Слова. Ми сказали слова. Тому життя складається з слів. Тому життя складається з слів. Мислення, слова і рішення. Мислення, слова і рішення. Рішення, які я приймаю, вони дають направлення в моєму житті. Я маю нині життя на підставі моїх рішень. Я вирішив, я вирішила, я зробив свій вибір. І цей вибір починає давати, формувати дороги наші перед нами. Якщо ми змінимо мислення, якщо ми змінимо слова наших уст, якщо ми змінимо рішення, якщо ми почнемо приймати правильні рішення, якщо ми почнемо говорити правильні слова згідно цих рішень і формувати мислення згідно рішень і слів, у нас зміниться життя. Повірте, це не складно. Змінити життя – це не складно. Просто це треба робити. Прийнявши рішення робити. Прийнявши рішення проходити процес оновлення розуму, прийнявши рішення говорити слова, і ви побачите, як буде змінюватись і життя, і атмосфера, і обставини навколо життя. Моє бажання, щоб кожен з нас віднісся до тієї категорії людей, яка відноситься до 1% з 17. Дехто, хто досліджує і робить інтерв'ю, вони говорять такі слова, що з 17 людей, 16 людей – це люди негативно настроєні, які говорять критичні слова, які говорять слова, які принижують гідність та достойність людини, які зневажають людину, які виставляють людину в такому неприємному світлі. 16 людей з 17 – це зазвичай критично настроєні і критично, ті, хто говорить критичні слова, люди. Із 17 лише одна людина говорить слова похвали, слова піднесення, слова, які надихають, слова, які сприяють зростанню людини, чи щоб людина досягала висот. Одна з 17. Моє бажання, щоб в цьому Божому домі кожен з вас був тим одним з 17. Щоб кожен з вас був одним з 17. Люди, які говорять добрі слова, люди, які надихають, люди, які благословляють, люди, які сприяють зростанню, розвитку і піднесенню. Для того, щоб ми стали такими людьми, що нам треба зробити? Якщо життя – це мислення, слова і рішення, щоб ми стали такими людьми, якщо ми відносимося до одного з 16 тих людей, то щоб стати одним з 17, тобто тим, хто говорить добрі слова, що нам треба робити, з чого почати, як ви думаєте? З рішення. Спочатку треба прийняти рішення. Хватить, стоп. Я хочу бути людиною, яка сприяє чиємусь розвитку. Я хочу бути людиною, яка буде сприяти чиємусь благословінню, яка буде радіти чиємусь піднесенню, яка стане частиною вкладу в чиє життя, щоб ця людина піднеслася і була благословеною. З рішення все. Всі процеси починаються з рішення. Якщо не буде рішення, то ви сьогодні будете говорити слова піднесення, а завтра будете говорити слова, які проклинають. Якщо рішення не маєте, розумієте? Все починається з осознаного, добровільного бажання, рішення. Я це буду робити. І починайте потрошки це робити. Почніть з своєї сім'ї. Почніть з свого власного дому. В своєму власному домі, своїм власним діткам, дружині чи чоловікові. Почніть говорити добрі слова. Слова, які благословляють, слова, які хвалять, слова, які підносять, слова, які надихають. На ту ж саму річ, навіть якщо ця річ не є ще досконалою, ви можете вибрати декілька варіантів слів для того, щоб посприяти, щоб людина захотіла далі це робити або зупинилася. Завжди є декілька варіантів слів про одну і ту ж саму недосконалу річ. Так сказати, що людина, яка зробила недосконалість, буде старатися зробити досконало. Або людина, яка зробила недосконалість, скаже, я це робити не буду, або скаже ще простіше, якщо це в сім'ї, то ви почуєте такі слова. Роби сам. Роби сам, роби сама. Знаєш як? І людина, яка робила спроби, але ще робить недосконало, її можна зупинити, і вона перестане це робити. Або можна акуратно цю ж саму справу так висвітлити, що людина буде старатися все-таки далі провадити. Це залежить від нас. Іншими словами, можна зробити зауваження про недосконалість з такого роду речами, що людина буде виправлятися і старатися зробити. І те ж саме зауваження про недосконалість може зупинити бажання щось робити далі.
Вчимося бути людьми, які інших людей надихають, сприяють розвитку, допомагають досягнути більших висот. Рішення, слова і мислення. Ви сьогодні в правильному місці, тому що це Божий дім, там, де саме з цими речами і премудрість Божа саме з цими речами і працює. Через Слово Боже, це премудрість Божа, ми розуміємо мислення Боже, як правильно, як правильніше, як точніше, як краще. Ми вчимося говорити правильні слова на підставі мислення, але все починається з рішення. Тема сьогоднішньої проповіді дуже проста. Господь – це мій Бог, і я буду йому служити. Господь – це мій Бог, і я буду йому служити. Яків, 4 розділ, 12 вірш. Яків, 4 розділ, 12 вірш. Ми з цього тексту почнемо і будемо далі йти. Яків, 4 розділ, 12 вірш. З цього вірша ми беремо лише одну тезу. Един законодатель и судья, могущий спасти и погубить. А ты кто, который судишь другого? З цього тексту ми беремо лише одну тезу, яка має значення, і її ви можете на її підставі давати багато суджень і роздумів. Един законодатель і суддя. Мова йде про Бога. Іншими словами, Бог – це єдиний, хто встановлює закони для людини. Бог єдиний, хто для людей, які проживають на планеті Земля як творець, дав закони для їх існування, для їх буття. Бог єдиний встановив правила, закони, постанови. Один Бог. Іншими словами, якщо мені треба знати, по яким правилам треба жити, що сприяє мені на добро, що руйнує мене, як мені захиститися, як мені отримати благословіння, закони, встановлені Богом, вони знаходяться в Біблії. Для того, щоб мені розуміти закони Божі, Бог для людини дав закони. Закони, які сприяють на добро. Закони, які людину розвивають, закони, які людину зближають з Богом. Закони, які людині допомагають. Для нас Богом встановлені закони. Один законодавець. Один законодавець. Бог, як творець, для нас, як для свого творіння, встановлює закони. Простими словами сказати, правила гри. Щоб ми розуміли, як жити, як поступати, чого стерегтися, чого набувати, від чого берегти своє життя, до чого відкритися в своєму житті. Біблія дає нам розуміння цих законів. 20 розділ книга «Вихід», з 3 по 6 вірш. 20 розділ книга «Вихід», з 3 по 6 вірш. Ось в цьому вірші, в цих віршах ви зараз помітите, що Бог як законодавець, Він встановив закони і Він дає роз'яснення цих законів. Читаючи ці тексти, ви можете помітити причина, в чому є корінь всякої біди, яка є в людському житті. У цих текстах ви побачите, в чому є корінь біди, яка має місце в людському житті. Чому біда в моєму житті? Чому біда в моєму родстві? Чому воно так, як воно є? І як нам змінити це? Наша ціль сьогодні – піти дорогою перемін. Щоб переміни відбулися, це треба прийняти рішення. Рішення. Воно дає можливість, щоб переміни прийшли у людське життя. Бог дає розуміння своїх законів, закони і постанови. Зараз це є цитати з його заповідей. Бог дав заповіді людям. Це закони. В них він дещо роз'яснює для людей. І ось що він говорить. «Да не будет у тебя других богов пред лицем моим. Не делай себе кумира и никакого изображения того, что на небе вверху, что на земле внизу, что в воде ниже земли. Не поклоняйся им и не служи им. Ибо я Господь Бог твой, Бог-ревнитель, наказывающий детей за вину отцов до третьего и четвертого рода, ненавидящих меня, творящий милость до тысячи родов, любящим меня и соблюдающим заповеди мои». Ось в цьому тексті є розуміння великої біди, яка має місце в людському житті.
Якщо спростити дещо, тому що книга, 5 книг Старого Завіту, починаючи від книги «Виход» і Второзаконня, 4 книги, вони дають нам розуміння законів Божих. В деталях Бог розписує велику кількість законів, які формують людське життя або направляють людське життя. І ось з чого він починає, що проблемою людського життя являється те, що людина служить іншому Богу, що людина вибрала іншого Бога, за яким вона слідує, і що вона служить іншому Богу, не Творцю, не Создателю, а чомусь або комусь іншому. Ось тут такі слова. Бог-ревнитель, який карає дітей за вину батьків до третього і четвертого покоління. Коли ми читаємо від Вихід до повторення закону, особливо в повторенні закону, оце слово «карає» до третього, четвертого покоління, воно одним всеоб'ємним словом називається, слово «прокляття». Людина попадає в сферу прокляття, яке руйнує людське життя. І причина проста, тому що є інший Бог. Іншими словами, це ідол, якому людина служить, або ідол, якого людина вибрала. Інший Бог. І вона служить і поклоняється. Оці дві речі. Інший Бог і служіння іншому Богу. Причиною прокляття в людському житті, причиною невдачі людського життя, причиною різноманіття хаосу і руйнації являється те, що є інший Бог і є служіння іншому Богу. Є закон. Дивіться, тут так чітко написано. Нехай не буде в тебе інших богів. А якщо є інший Бог, це порушення закону чи ні? Нехай не буде інших богів. А якщо є інший Бог, це порушення закону чи ні? Порушення. Не служи іншому Богу, не поклоняйся іншому Богу. А якщо служиш тому іншому Богу і поклоняєшся іншому Богу, це порушення чи ні? Порушення. Це порушення. Коли людина це порушує, то що з людиною відбувається? П'ятий вірш. Що відбувається з людиною, яка порушує? Карається. Людина проходить покарання. Не тільки сама людина проходить покарання.
А ще третє чи четверте покоління. Це приходить далі, це йде далі за саму людину. Людина, яка це зробила, або людина, яка це робить, не лише вона попадає в страждання, але вона провокує або дає місце, що слідуючі покоління, тобто дітки, внуки, правнуки, дітки, внуки, правнуки і до четвертого. Ця людина вже сама померла, але її спадщина негативна продовжує крокувати далі. Людини вже може не бути живої, та, що зробила цей неправильний вибір. А нащадки, які продовжують жити, вони вкушають плоди цього вибору. Ці речі потрібно зрозуміти. Законодатель встановив закон. Нехай не буде в тебе інших богів перед моїм лицем. Якщо людина набуває іншого Бога перед Божим лицем, то це порушення. Якщо вона цьому Богу поклоняється і служить, це порушення. А через порушення приходить покарання. Ви знаєте, на сьогодення на цю тему дуже складно говорити. Тому що різноманіття сокритості або таємності того, що являється іншим Богом, просто необ'ємне різноманіття. І це важко людині пояснити. Це важко нам прийти до усвідомлення, що це перед Богом може виглядати як інший Бог. Я візьму саму просту примітивну форму, яка для когось з вас може вважатися несприятливою або несприйнятною, що являється іншим Богом. Іншим Богом являється ваш егоїзм, ваше «я». Диявол, коли спокушав перших людей, він їм сказав: ви станете, ви станете. Ким ви станете? Як боги. Ви станете богами. Ви станете як боги. Людське життя, яке сповнене егоїзму. Я, моє, для мене. Тобто нема навіть думки, нема навіть думки, нема навіть гадки, аби це для когось, заради когось, во ім'я когось, все для мене, все мусить бути для мене, все моє.
Оте людське я, яке на престолі, я, яке вибрало власну дорогу, я, яке відкинуло Бога, істинного Бога, коли кажеш людині: Ісус, Він твій Спаситель, Він прийшов заради тебе, Він хоче бути Господом твого життя. Людина каже: ні. Відкидаючи істинного Бога, яким являється для нас Ісус Христос. Чому вона так відкидає? Тому що в серці є я, егоїзм, воно не хоче поступатися престолом. Воно не хоче сходити з престолу людського серця і життя. І якщо людина являється Богом сама для себе, егоїзм людський, то кому вона буде служити? Сама собі. Я хочу, я так сказав, буде по-моєму. І все. Людина є причиною своєї власної руйнації. Людина є причиною своєї власної руйнації. Чому руйнуються сім'ї, де прекрасні люди, познайомившись, вирішили створити сім'ю? Прекрасні люди. На індивідуальному рівні кращих не знайдете. Чому, коли вони сходяться в сім'ю, чому відбуваються неймовірні непорозуміння? Чому так відбувається? Егоїзм. Егоїзм – це руйнівна сила. Все заради мене, все для мене. Це ти повинен робити, це не моя робота. І все.